Всім доброго дня! Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в Херсонській області Каланчацького району на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ТОВ «РИС Україна». Е, на даному демонстраційному полі, е, висіяна лінійка гібридів соняшнику від компанії «Сингента», а також були висіяні озимі культури, такі як озимий ріпак три гібриди та озимий ячмінь два гібриди. На даний час, е, озимі культури вже зібрані, і я хотів би поділитися з вами урожайністю. Стосовно, е, озимого ріпаку, е, гібрид Торес, е, дав в нас тридцять п'ять центнерів в перерахунку на базову вологість. Е, гібрид Технік дав тридцять шість центнерів, е, та гібрид Анабела, е, дав в нас, е, тридцять центнерів. Е, що стосується озимого ячменю. Гібрид Галатіон дав в нас сімдесят центнер, е, в перерахунку на базову вологість, е, та гібрид Вутан теж дав нам сімдесят центнер в перерахунку на базову вологість. А зараз я хотів би вам розповісти про систему захисту, е, соняшнику на даному демополі. Е, значить, соняшник у нас був протруєний, е, Максим, протруйником Максим ікс ель та круїзером. Довсходово був внесений ґрунтовий гербіцид Примекстра ті зет Gold нормою чотири і п'ять літра на гектар. Далі, е, в нас було внесення, е, в шістнадцяту фазу за шкалою бі бі сі ейч каптори один літр на гектар, е, та, е, каптори плюс, е, два літри на гектар. У вісімнадцяту фазу за шкалою бі бі сі ейч, е, була бакова суміш в нас Амістар Голд нуль сімдесят п'ять літра на гектар, Енжіо нуль два літра на гектар та бор, е, два літри на гектар. Останнє внесення в нас було, е, бакової суміші, е, Амістар Голд, е, нуль п'ять літра на гектар, Ампліго нуль двадцять п'ять літра на гектар та, е, т-, також бору два літра на гектар. А зараз я пропоную подивитись, як почувають себе рослини в умовах Херсонської області. Рослини в нас гарно розвинені, верхні листи чисті, соняшник в нас гарно запилений, відсутній непродуктивний центр. Відсутній непродуктивний центр.
Ось такий він у нас кошик. Що стосується міжряддя, то ми можемо бачити, що в нас немає жодного бур'яна. Це свідчить про те, що Примекстра Т З Голд спрацював добре. Та можемо зробити висновок, що загальний стан посівів в доброму стані. Та наостанок хочу побажати вам гарних врожаїв, міцного здоров'я вам та вашим близьким, мирного неба над головою. Та до зустрічі на наших демонстраційних полях від компанії «Сингента». Дякую.